Будь ласка, тільки підніміть руку, щоб вас було видно. Так.
Дякую. Петро Камінь, товариство «Мале коло». Я хочу сказати з минулого засідання, я хочу от групи, ініціативної групи 1 грудня сказати і зробити таку доповідь, що вперше за 20 років в Новоград-Волинську приблизно через 2 тижні буде відкрито 4 групи дитячих садків з дерев'яними натуральними меблями власного виробництва. Я вас запрошую, ви подивитесь, що це не ламінат, це зроблено на маленькій родинній фірмі Петра Каменя, і я вважаю, що це маленька наша спільна перемога. Тобто реально, де видно, що це ми, українці, для своїх дітей робимо на багато років вперед. І там стоїть товариство «Мале коло», гарантія 25 років на меблях стоїть на цих. Тобто це, я вважаю, що якраз підтверджує цю хартію, абсолютно підтверджує, що вона нам потрібна. Вона дає якісь загальні відповіді, на які я не хочу шукати так. Вона мене влаштовує. Я хотів би йти вниз до її більше реалізації і не перетворювати, скажімо, круглий стіл в аналіз, що зробила група 1 грудня. Як на мене, ви зробили свою справу. Хтось після вас нехай зробить її краще. Але на сьогоднішній день замінити вас поки що якраз в цій хартії нема кому. Тому я дякую вам і вважаю, що вона буде правити, життя її буде міняти, але я бажаю, щоб ви ще 100 років робили і дивилися самі, допомагали міняти цю хартію. Не говоритиму абсолютно про економіку, тому що немає часу. Дякую.
Дякую, пане Петре.